День, шановні батьки. Я гадаю, що всім відомо, що з допомогою казки дитина навчається чомусь новому. Вона може переживати якийсь новий для неї незвичний досвід. Також вона дізнається та переживає події, про які вона тривожиться. Я сьогодні хочу вам запропонувати казкотерапію. Я запропоную вам казочку, яка називається «Хоробре кошеня». З допомогою цієї казки ваші дітки зможуть стати трішки хоробріше. Якщо вони чогось боялися раніше, ця казка допоможе їм трішки зменшити цей страх, звісно, з вашою допомогою. Після того, як ви послухаєте цю цікаву казочку, я б запропонувала вам намалювати головного героя цієї казки – кошенятка, якого звали Вуглик, тому що він був чорного-причорного кольору. І обов'язково поговоріть з дитиною після прослуховування цієї казки. Нехай вона поділиться своїми почуттями, своїми емоціями. Жило собі у великому місті маленьке, зовсім маленьке кошеня на ім'я Вуглик. Воно було таке маленьке, що багато хто його просто не помічав. А якщо помічав, то лише вдень, тому що вночі Вуглика взагалі не було видно. Здогадалися чому? Так, Вуглик був чорним кошенятком, і навіть дуже-дуже чорним, без жодної білої плямочки, і це його вкрай засмучувало. Ах, яке же я невдачливий, часто зітхав Вуглик, я маленьке чорне кошеня, якого ніхто не помічає і яке всього лякається. Мама кішка вилизувала його і приказувала: ти моє чорненьке, ти моє пухнастеньке, ти моє найрозумніше, найспритніше, найхоробріше кошеня у світі. Звісно, всі мами так кажуть своїм діткам, і кажуть вони чисту правду, але Вуглик гадав, що мама все ж таки перебільшує. Ні, я не таке кошеня, як говорить мама, розмірковував Вуглик. Насправді я зовсім не найсміливіше кошенята у світі, адже я боюся темряви, і рудого кота задираку, що живе на горищі, і багато чого іншого. А мама кішка розповідала Вуглику про те, яким відважним був його дідусь, про те, як вона якось сама вступила в бійку з трьома величезними пацюками, і ще обіцяла, що настане день, коли малюк Вуглик перетвориться на хороброго, відважного, безстрашного кота. Головне вірити у свої сили, ось що казала мама кішка. Але й той день усе не приходив і не приходив. Вуглик і вдалі усього боявся, і ось одного разу був звичайний день, як і всі дні до того. Синку, мені потрібно відвідати подругу, сіамську кішку, яка живе у двох кварталах звідси, сказала кошеняті мама. Маленький Вуглик ні за що не хотів залишатися вдома сам. Йому було лячно, але зізнаватися в цьому так соромно, адже мама сподівається, що її син найхоробріший кіт у світі.
Ледве мама вийшла за поріг, як миші пронози стали вистромлювати свої допитливі носи, а мишей Вуглик також боявся. Що ж робити, захвилювався він. Треба, напевно, взяти себе в лапи, заспокоїтися, як мене вчила мама, а потім подивитися на мишей і не відвертати очей. Ось так. Можна ще розчепирити лапи, прищулити вуха, здибати шерсть на спині, трішки пошипіти. Коли миші побачили чорне кошеня з прищуленими вухами і розчепиреними лапами, яке до того шипіло, у них зовсім зникло бажання вибиратися з нірок, і вони боягузливо сховалися. Хм, ось що значить вірити в себе. Виявляється, не так уже і складно бути хоробрим, підбадьорив Вуглик. Може, мені варто вирушити на прогулянку, я б охоче пройшовся десь поблизу, але сказати іноді легше, ніж зробити. Щоб вийти на вулицю, кошеняті треба було пройти довгим темним коридором, а темряви Вуглик боявся ще більше, ніж мишей, хоча він сам був чорним-чорним. Що ж робити? І тут малюк згадав, що казала йому мама. Знаєш, навіть у найчорнішій темряві можна розгледіти багато чого цікавого. Що ж, якщо в темряві є щось цікаве, значить вона не така ж страшна, ця темрява, безстрашно сказала самому собі кошеня і сміливо зробила крок у чорний коридор. І насправді в темряві можна було побачити і величезну шафу, і вішалку для одягу. Ось чудово, ця тінь на стіні нагадує мені старого пса Барсика, який живе в булочній, а той комод схожий на автобус. Головне вірити в себе. Мама була права, і кошеня гордовито попростувала темним коридором, скрипнули двері, і малюк опинився в під'їзді. Ну, якщо я тепер не боюся мишей і темряви, мабуть, зможу і на дах піднятися. Вуглик так розхрабрився, що зовсім забув про рудого кота задираку, якого він боявся понад усе на світі. Через це маленьке слухове віконечко кошеня вилізло на дах. Яка краса! Малюк озирнувся навкруги. За своє коротке життя Вуглик не бачив нічого подібного. Скрізь, куди не кинеш оком, виднілися дахи будинків. Раптом Вуглик почув огидний голос позаду. І хто це до нас завітав? Я ж попереджав тебе, щоб носа сюди не показував, маленький чорний боягузе. Це був рудий кіт Боцман, саме той, якого Вуглик так полохався. Мені